Стрибаємо. Вже бойова позиція, вже стрибаємо. О, Матвій, добре. Перестрибуй, перестрибуй. Є. Перестрибуй. Руки де? Опа, пропустив. Ти пропустиш, бачиш? О, супер. Угу. Є. Во, але трошки вище. Супер. Во, але трошки швидше. Якісно працюємо. Є. Нижче. М, Трішки не такий маваши. Не докрутила ногу. Яме. Далеко, дуже далеко. Я. Я. Матвій, голова, чому ти б'єш їй в корпус?
Битва.
В голову, передньою рукою в голову. Передньою в голову, Матвій. Яме.
Продовжуємо.
Передньою рукою в корпус б'ється. Руку тягни, не тримай руку добре. Трошки таз, таз круче, Матвій. Задньою рукою, задньою рукою. Яме нижче. Софія, руку забирай швидше. Матвій, таз скручуй. Таз скручуй, коли задньою рукою б'єш, коли правою рукою б'єш. В голову, в голову. Давай, в голову. Рукою і рукою. Рукою. Яме. От. Не попав. Яме. Швидше удар. Софія, в голову, в голову йому.
Ваші тридцять секунд.
Яме. Все, і знімаємо накладки і... Матвій, повертайся. Спочатку. Є, Марта, повертайся. Є. Так.